Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні, напевно, буде досить незвичне ворожіння, але якщо мені сподобається <laughs> по активності, по відгукам, по зворотному зв'язку вашому, то будуть такі ворожіння, такі сеанси у нас регулярно. Трохи в мене все пливе, тобто камера. В чому суть? Ворожіння буде на один варіант, без вибору варіантів. Буде таке загальне послання для всіх. Думаю, якщо не зрезонує, то не зрезонує, то не ваш розклад. В принципі, і в розкладі на декілька варіантів може бути ситуація, що жодний з них не буде вашим, да, і не буде <laughs> підходити вам. Загальні ворожіння, загальні розкладання, то справа така. І насправді магія почалася вже тоді, коли я почала готуватись до цього розкладання. Я взяла оцей оракул. Ой, як він? Темний і лякаючий, і щось таке, прям дослівно вам не переведу, але суть не в тому. А в цьому оракулі на кожній карті якась міфологічна істота або богиня. Тут різні-різні, тут і дракони є, і двійники, і всі, хто хочеш. От, і магія якраз в тому, що я ще не знала, яку я витягну карту, послання кого я буду вам, від кого я вам буду зчитувати, і взяла колоду таро, щоб доповнити послання, щоб зробити по карті для вас детальний розклад. І взяла таро цієї потрійної богині. Як це правильно українською сказати? Ну, думаю, ви зрозуміли. Тобто таро богинь, по суті. Богині жінки, да? І витягла вам на цьому оракулі саме богиню, а якщо конкретно, то богиню Цирцею. Тобто я, не глядя ще до того, як витягла карту оракула, я вже правильно підібрала таро, колоду таро, просто взявши ту колоду, до якої потягнулася рука. Тому, відповідно, думаю, що обов'язково серед тих, хто подивиться, мають бути ті, для кого ця інформація, для кого вона буде актуальною, корисною, для кого вона відгукнеться і так далі. Давайте це трохи посунемо, щоб не заважало. Поставимо Цирцею, так що, відповідно, дивимося все відео до того моменту, коли ви раптом зрозумієте, що це не ваша історія, вам це не резонує, може бути і так, звісно. Це ми відкладаємо, і в коментарях мені обов'язково напишіть, наскільки вам зрезонувало, не зрезонувало і так далі, бо вас багато. От. Але з іншого боку, я вже помітила, що коли людині резонують мої особисті розклади, індивідуальні, да, консультації, підходить інформація, допомагає і так далі, то і мої загальні практично всі людині резонують. Плюс тут ще дуже залежить від вашого вміння перенести отриману інформацію на себе. Я постараюся тут читати максимально узагальнено карти, щоб ви всі могли на себе перенести на свої життєві ситуації, бо вас багато і ситуації ваші життєві самі різні, да, відповідно.
І щодо Цирцеї, ключове слово тут алхімія, цифра 23, це темна, умовно, богиня з грецької, до речі, міфології. Да, цифра 23, можливо, щось комусь підкаже, або вік 23, або 23 рік, або ще щось, можливо, на ситуації якісь вкаже, можливо, в когось це буде число народження, там і так далі, і тому подібне. А в мене, до речі, це мої магічні цифри 32, 23, в різних-різних комбінаціях ці дві цифри в мене присутні всюди, у всіх моїх документах, адресах там і так далі, і тому подібне. І, власне, про що у нас богиня Цирцея і чому вона умовно вважається темною. Хоча тут як подумати. Цирцея, грецька богиня, яка була вигнана Афіною, і взагалі Афіна її переслідувала згідно до міфології, була вона вигнана на окремий острів. І чому вона стала чаклункою? А вона стала чарівницею, травницею. Що вона робила, розповім далі, яку форму це прийняло в неї. І, значить, опинилася вона одна саменька наодинці на цьому острові. І час від часу, то як тут підказує зображення, да, де кораблик такий, час від часу на її острів висаджувалися моряки, чоловіки. І перший же корабель, який висадився, який вона гостинно прийняла, зустріла на ночівлю, звісно ж, чоловіки побачили красиву, вразливу, незахищену жінку, і, відповідно, ви розумієте, що вони з нею зробили. А після цього вона вирішила, що досить, що ніхто більше нею користатись не буде, що ніхто її більше не образить. І почала досліджувати рослини, варити зілля, займатися такою чаклунською алхімією. І наперед, на майбутнє, надалі, кожний чоловік або чоловіки, всі, хто потрапляли на її острів і лишалися ночувати, були, ну, вона їх перетворювала на звірів. Тому ви бачите навколо неї різних звірів. І її зображують часто як богиню, навколо якої дуже багато різних різних тваринок, звірушек <laughs> і так далі. Бо всі чоловіки, що висаджувалися провести ніч на її острові, перетворювалися нею на тварин. Що, в принципі, ще підкреслює, бо, ну, у всіх міфах є певний символізм, да, що підкреслює тваринну природу чоловіків. Одразу вибачаюсь перед чоловіками, ну, як з пісні слів не викинеш, <laughs> тут от таке є. І, ну, ви уявіть, який це все мало вигляд і скільки насилля було щодо жінок в давні часи. Да? Це зараз нас захищає право, закон там і так далі, і то не в кожній країні. А тоді, ну, звісно, більш варварські часи накладали свої реалії, да?
От. І да, за що я ще хотіла вибачитись перед чоловіками, за те, що розклад більше такий цей, для жінок. Але якщо ви здатні перенести суть сказаного, можливо, ви чоловік, який регулярно зазнає насилля від жінки або жінок, да? Бо, ну, про чоловічий аб'юз, наприклад, і ну, коротше, нарцисизм ми знаємо багато, а про жіночий, а жіночий майже не висвітлюється, тобто це таке. Ой, давно не діставала колоду, а в мене тут зріз профарбований, трохи позлипалися карти. Так, трохи перетасувала колоду, колода готова до роботи. Сподіваюсь, готові і ви. Розслабляємось, розхрещуємо ніжки, ручки. Це дійсно трохи перекриває інформацію, я навіть це колись на картах перевіряла. І будемо дивитись, про що Цирцея хоче поговорити з вами. Яка життєва сфера і яка ситуація? От цікаво, тут ключове слово алхімія, і тут вийшла помірність, і помірність теж такий аркан алхімії. Ага, все, я зрозуміла. Дивіться, тут історія така. Це прям чітко тут виходить, оскільки тут помірність вийшла з дев'яткою жезлів. Ну, про алхімію це, в принципі, не сюди. Я думаю, що оцей спільний нюанс цих карт просто тут підтверджує, що все вірно і що це все можна читати як одну цілу картину. Да? Дивіться, яка історія. Тут багато прийде дивитись жінок, які побували в созалежних відносинах, в аб'юзивних відносинах, в деструктивних відносинах. Ну, можливо, і чоловіків. Я думаю, що таке може бути властиво і чоловікам. І що у вас напрацювало, ну, точніше, потягло за собою деякі захисні реакції, і ви трохи таким їжачком стали. І ви починаєте в результаті, вже потрапляючи у відносини не хворі, не співзалежні, ви починаєте там бачити в них те, чого нема. І бути постійно очікувати, де підвох, постійно бути готовою, готовим себе захищати. І це добре, що у вас якісь деструктивні відносини сформували кордони. Але на даному етапі часу, коли ви слухаєте цю інформацію, ваші кордони занадто жорсткі. Тут вже вам кажуть, не треба так, вже не потребує ситуація цього. Тепер вам складно відкриватись, тепер вам складно довіряти, тепер ви можете накладати свої проекції з попередніх якихось з інших відносин на ті, які зараз у вас будуються. І, відповідно, це, якби, м'яко кажучи, псує ваше особисте життя і ваші відносини. Бо ви постійно напоготові захищатись, як ця Цирцея, да? Можливо, до неї висаджувались і непогані там чоловіки, а вона, не розбираючись, їх перетворювала на тварин. І залишалась одна в оточенні цих тварин. Але ж тварина не може стати повноцінною парою. Да? І от ви починаєте через те, що вам десь на якомусь етапі життя зустрівся справжній демон або демониця, або й не один, і не одна, да? Ви вже починаєте демонізувати і дегуманізувати кожну людину, яка там далі вам зустрічається. І вас тут можна зрозуміти, це закономірна в чомусь реакція, але карти тут говорять, що вже час її позбавлятися. І у вас можуть бути наразі досить благополучні, гарні відносини, але десь моментами ситуативно ваші захисні реакції, ваші шаблони, ваша готовність розчаруватись можуть все псувати, і ви десь моментами вже можете натягувати сову на глобус, що називається, і приписувати людині якості, яких в ній немає. І невірно трактувати якісь вчинки, слова і так далі. От. Коротше, тут різні ситуації. Хтось тут реально пережив насилля там, в різних формах. Психологічне, фізичне там, і так далі. От. Хтось тут бачив цю модель в своїй родині, і таким чином воно заклалося. Але тут однозначно будуть дивитися жінки, які від чоловіків, а може і чоловіки, ну, коротше, люди, які від протилежної статі відчувають небезпеку. Небезпеку для своїх кордонів, для своєї цілісності, <clears throat> і дуже-дуже бояться насилля у всіх його формах. Насправді, психологічне ненасилля може бути гіршим за фізичне, бо воно ще й таке хитре, і не завжди його одразу розпізнаєш. І головне, його фіг доведеш. Отак. Однозначно, тут не ті люди, які все життя були в щасливих, гармонійних відносинах з екологічними партнерами. Ну, таких людей, в принципі, напевно, не так багато <laughs> в нашому хворому суспільстві, да? Але тут от точно якась така історія. Ну, вам тут хоче Цирцея сказати досить. Ти вже не маєш захищатися і бачити в кожному представнику протилежної статі ворога. Вони не всі тобі вороги. А ти всіх перетворюєш на зверушок в своїй голові, приписуючи їм ролі і особистості, які їм, ну, не властиві навпаки. Тут якось розслабитись вам треба. Ну, давайте тоді з того почнемо. А що тут сформувало такі жорсткі кордони і такі реакції? Чому так сприймаєте протилежну стать як ворожу? Лицар жезлів – конкретні люди. В когось конкретна людина, в когось конкретні люди. Давайте тут трохи уточнимо. Багато хто дійсно тут в шлюбі побував, а в когось це був батько, дядько, брат, ну, якась фігура кровного родича близького. Да? Багато неприємних сюрпризів вам тут вже принесли, преподнесли. В когось це взагалі родова історія. Ну, давайте цирцею так покладемо і будемо далі розкладати.
І що тут в корінні ситуації? Королева кубків. Ну, здатність любити, здатність відкриватись, здатність довіряти. І тут і чоловіків, і жінок стосується. Для жінок це будете, ну, ви сама, для чоловіків це як образ жінки коханої. Добре, як це виправити? Таку от психологічну пораду витягнемо. Навчитись тверезо аналізувати. Тверезо, по факту, не спираючись на свої емоції та відчуття. От прям зі спокійного стану, не тоді, коли ви щось у вас викликало бурхливу емоційну реакцію, і ви така, ах, він, напевно, подлєц. От. А тоді, коли ви заспокоїлися, можете тверезо вже проаналізувати по факту, що зробила людина і чи є вона таким же монстром. Чи то, можливо, ви сприйняли. Класно ще перечитувати, вибачте, переписки, в яких у вас щось тригернуло, пригоріло, і потім з іншого стану вже спокійного це перечитувати, і ви тоді можете відкрити для себе багато своїх проєкцій, які ви наклали, а людина вам писала, казала зовсім інше. Угу. Ну і драма квін треба виключати, не тягнутись теж до драми. Ой, я тільки но знімала загальний розклад для свого основного каналу Терот ФМ. Хто не підписаний, підписуйтеся. Посилання є і в описі до відео, і в шапці каналу має бути в описі. Я знімала там розклад по варіантах про залежності. І от там щось таке було, перегукується з одним варіантом, можливо, вам треба подивитись цей розклад, якщо вам ця інформація зараз резонує. От там було про залежність від страждання, отакі драма квін, які головою думають, що вони не хочуть страждати, а насправді несвідомо до страждання тягнуться і обирають собі відповідних партнерів, притягують відповідні обставини, ситуації і так далі. От вам теж треба драму квін виключати і вчитися якось більш тверезо аналізувати все, що відбувається у відносинах. Ну, тобто ви тут можете бути досить необ'єктивною щодо партнера, партнерки, партнерів. Чому вам тут треба навчитись, щоб це побороти? А навчитись нічого не вирішувати згаряча, да, в процесі сварки. От прям зупинятись і казати: стоп, давай заспокоїмось, давай не зараз, давай поговоримо спокійно, там з іншої точки. Вчитися теж, не наговорювати зайвого в процесі там сварки. В принципі, вчитися всі конфліктні, проблемні ситуації вирішувати з якогось спокійного стану, не через сварку, не через конфлікт, не через бійку, <laughs> не знаю, махання руками, кулаками і так далі. І ще ви маєте зрозуміти, що у відносинах немає такого, хто переможе, да, хто тут правий, не правий. Як то, ну, відома є фраза «ти хочеш бути правою чи щасливою», да? І ви маєте зрозуміти, що коли виникає проблема в стосунках, у відносинах, то ви з партнером маєте бути разом проти проблеми, а не в конфронтації один проти одного, як ніби ви вороги. Ви ж партнери, а не вороги. От.
Яким буде ваше особисте любовне життя, коли ви це зрозумієте, переборете, от, можливо, через усвідомлення навіть, що тоді буде у вашому особистому житті? О, а тоді вам відкриється така багатоваріантність. Стільки, вибачте, ніштячків. А тут, подивіться, стоїть ця пані молода перед вітриною магазину, крамниці, і очі розбіжалися. Ви побачите, наскільки насправді люди різні, да? І чоловічої, і жіночої статі, що насправді настільки різні, і вам обирати, яку людину бачити поряд, який формат стосунків будувати, і так далі, і тому подібне. Що світ не такий чорно-білий, що життя, воно, в принципі, таке різноманітне, таке багатоваріантне, і люди, кожний зі своїм набором недоліків, гарних рис, принад і так далі. І вам обирати дійсно, якого партнера підпускати і так далі. І побачити, що ви є, да, творцем своїх любовних історій. Угу. Добре, а тепер, якщо ви сумніваєтесь в своєму конкретному партнері, об'єктивно подивимося, ну, або партнерці, якщо ви чоловік, подивимось об'єктивно, що це за партнер, чи є він монстром, чи ви щось притягуєте за вуха. Ну, це в кого є. От, вісімка мечів, ви в упор не бачите. От якраз ви тут і викривляєте реальність, і ви людину бачите невірно. Людина не така. От, і тут ви можете вдаватися в крайнощі від повної ідеалізації до, навпаки, повної стигматизації, да? До, ну, коротше, демонізації такої. О. Да. Тут ще є, ну, хоч не зовсім про це, цей хто тут він? Паж. Малює, малює, да, паж жезлів. Але от теж, от малюєте собі людей, домальовуєте. Тут прям картинку так показують. Людей, особливо, які вам не байдужі. Людина може бути реально порядною, благородною, а ви собі малюєте жахіття якісь у голові. Ну, сподіваюсь, це дійсно буде корисно, дійсно допоможе. Ой, вибачаюсь, перервалася на важливий дзвінок. Так що, ну що тут сказати? Виключайте Цирцею, вам вона шкодить. Можливо, на якомусь етапі це була потрібна модель рольова, да, у відносинах з протилежною статтю. Але зараз вона вже вам шкодить і заважає побудувати своє особисте щастя. Ну і наостанок витягнемо попередження, як не треба, поради, в принципі, витягли. Як не треба і чому.
От по колісниці, да, не треба піддаватись поривам, піддаватись власній агресії, не треба без кінця захищатись, воювати. Я ж згадала книжку, господи, забула автора. Ця Тереза Батіста «Уставшая воевать». Бразильський письменник написав. От, ви ж самі вже втомилися воювати, захищатись без кінця. От, розслабтеся. А тим паче жінки. Ви ж маєте бути жінкою, яку кохають, а не бійцем постійним. От. І чому це важливо, до чого вас в альтернативному негативному прогнозі може це привести, чому вас про це попереджають? Ой, ну, бо це може привести до повного розчарування в протилежній статі і до самотності. От мені по цій королеві йде самотність, вона сидить і гріє її тільки багаття, зігріває її тільки батарея, а не кохане тіло поряд. Да? Бо ви можете взагалі геть розчаруватись і сказати, та мені особисте життя не потрібне, родина не потрібна, ніхто не потрібний, я зігрію себе опаленням. Да? А це не дуже. А у вас, до речі, особливо хто самотній, прям конкретний чоловік до вас іде. Мечовий такий розумний, порядний, гордий, рішучий, такий з принципами. Це в кого нема. <laughs> Ну, або є поряд, а ви в нього не вірите. Ну, така от історія. Сподіваюсь, буде корисно. Буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. Думаю, час від часу зніматиму такі відео. Особливо, якщо вам сподобається. Ну, головне, що мені подобається. Мені цікаво було це все читати для вас. А якщо воно буде ще й корисно, то взагалі супер. На тому все. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, донати, підписки, за всю вашу активність. Дякую всім за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.